В Ordage ви можете надавати доступ працівникам лише до тих функцій сервісу, які необхідні їм у роботі. Це допоможе уникнути помилок, і працівник матиме лише ті функції, якими він має користуватись в рамках своїх задач, а ви можете зберегти конфіденційність інформації про товари чи гроші. Щоб гнучко налаштувати права доступу працівнику, зробіть три простих кроки. Перейдіть у довідники, посади та додайте посаду. Оберіть галочками ті розділи, до яких працівник матиме доступ, та збережіть це як нову посаду. Ви можете цю посаду надавати декільком працівникам, а не створювати ці налаштування для кожного окремо. Додайте працівника у розділи «Працівники» за його імейлом та надайте доступ до відповідної компанії і посаду, яку ви тільки що створили. Все, працівник після реєстрації матиме доступ до вашої компанії та лише тих розділів, які ви вказали в його посаді.